В кожного в нас в житті бувають труднощі, переживання. І бувають такі моменти, коли ми довго молимося, і здається, що Бог нас не чує, що Бог нам не відповідає. І така прокрадається зневіра в серці. Але насправді Бог завжди є з нами. І це ми так думаємо через те, що ми хочемо, щоб Бог нам відповів так, як ми цього хочемо, так, як ми це собі уявляємо. А Бог набагато краще знає, як нам краще і яким шляхом нам краще провести. А я, було, зневірилася, тихо і просто. Я раптом перестала Богу довіряти. І на душі ставало темно і пусто, і я відчула, що втрачаю благодать. Ні, я не впала, навіть не спіткнулась. Я несла хрест до вічної мети, але дитяча віра в серці похитнулась. Чим далі йшла, тим важче було йти. Гірка зневіра так прокралася неждано і в серці своє місце зайняла. Я вірила у хрест, в спасіння мені дане, я вірила у Бога, але віри не йняла. Звідкіль цей гіркий корінь в мені взявся? А просто з незначних причин, коли мій гіркий плач у небо знявся, коли я перед Богом впала ниць, він промовчав у ту хвилину. Мій Бог мені не відповів. Тяжке мовчання, не одну годину довірся Богу, дух мені велів. І так не раз, не два, бувало часто, що я молюся, а мій Бог мовчить. І віри оборвалося намисто, і на вустах молитва не бринить. Я перестала Господа благати, я перестала щось його просить, зневіра закувала серце в грати. Кому молитися? Твій Бог мовчить. Ти недостойна, Бог тебе не чує. І раптом я побачила Христа, як Він дорогою страждань крокує, як Він висить на дереві хреста. Я раптом стала свідком Його муки, Його молитви в Гефсиманії, в саду, як Він до неба зводив свої руки, нехай мине ця чаша. Ні, піду. Невже, невже Господь Христа не чує? Невже його молитва звук пустий, він на Голгофі смерть уже чатує? О, не покинь мене, Отець благий. О, не покинь, та небо потемніло. Господь залишив сина на хресті, і серце боляче стискалося і щеміло. Невже, невже ти не почув слова святі?
Ні, я почув, та важко було чути й кидати сина в страшний смертний час. Я можу відповідь не дать, та не забути. Я завжди, діти, пам'ятаю вас. Буває так, що треба й промовчати, щоб віра стала золотим литтям. Коли ти від зневіри будеш знемагати, я буду поруч, лиш вір мені, дитя. А я було зневірилася. Боже, пробач зневіру і прости за все, і серце іншого промовити не може. Я вірю Богу, вірю над усе. Амінь.